На даний час на території держави пожежна техногенна обстановка постійно повністю контрольована. Виходячи з прогнозу гідрометеорологічних умов, в першій половині січня погодні умови на території України залишаються в межах норми. В період з другого по п'яте січня очікується поступове пониження температури до чотирнадцяти градусів морозу з подальшим підвищенням температури повітря до шести градусів морозу. Державна служба з надзвичайних ситуацій в період святкування новорічних і різдвяних свят в посиленому режимі забезпечена захист населення території від надзвичайних ситуацій, пожеж і інших подій. З тридцять першого грудня по третє січня і з сьомого по десяте січня органи управління, формування служби, а це двадцять п'ять гарнізонів і вісім аварійно-рятувальних загонів, буде переведено на посилений режим несення служби для забезпечення реагування на можливі надзвичайні ситуації, пожежі і події. В системі Де Ес Ен Ес на цілодобовому чергуванні перебуватиме сім тисяч чоловік особового складу і близько двох тисяч одиниць техніки. В разі ускладнення ситуації їх кількість буде збільшено практично вдвоє – до чотирнадцяти тисяч чоловік особового складу і трьох тисяч одиниць техніки. В центральному районі оперативного реагування, це Київ, Київська область, на чергуванні перебуватиме понад вісімсот чоловік і двісті одиниць техніки. В резерві буде знаходитися шістсот чоловік особового складу і сто шістдесят одиниць техніки. Оперативна чергова служба на всіх рівнях в цілодобовому режимі забезпечуватиме інформаційну взаємодію між Де Ес Ен Ес, Національною гвардією, Національною поліцією, іншими центральними органами виконавчої влади, а також з органами місцевого самоврядування. Пріоритетом в діяльності служби в цей період є забезпечення безпеки громадян та контроль за станом пожежної техногенної безпеки на найважливіших об'єктах інфраструктури та в місцях з масовим перебуванням людей, зокрема в найбільших містах України – це Київ, Львів, Дніпро, Одеса, Харків, Запоріжжя. Органи управління і формування служби готові до дій за призначенням в період різдвяних новорічних свят.
З тридцятого грудня в Національній гвардії введен посилений режим несення служби. Це стосується по забезпеченню як громадської безпеки, так і безпосередньо по місцям служби ділянок, які доручені Національній гвардії. Хотів би акцентувати активну позицію представників і керівників правоохоронної складової на місцях. Що я маю на увазі? Протидія вуличної злочинності – це, в першу чергу, профілактика. І наявність правоохоронної складової на вулицях під час масових заходів – це якраз буде стримуючою составною. Треба обов'язково більше залучити як Національної гвардії, так і патрульних підрозділів, щоб фактор візуалізації правоохоронців був на цих заходах.
За напрямком діяльності Державної прикордонної служби України, враховуючи загрози, головою служби прийнято рішення про посилення резервами Наших підрозділів в Львівській, Закарпатській, Чернівецькій областях, а також в Одеській області на Придністровському сегменті ділянки державного кордону. Окрім того, спільно з усіма тут присутніми, а також Збройними силами, заходи щодо посилення на період святкувань в зоні проведення терористичної операції і в районі контрольних пунктів в'їзду, виїзду. З урахуванням того, що практично вже після першого січня Європа почне працювати, почне приймати і наших громадян, от, ми очікуємо збільшення черг, особливо на західній ділянці державного кордону. З урахуванням того, що ми спільно розпочали ряд експериментів, це по Львовській області з розмежування смуг руху, особливо малого прикордонного руху, це може викликати певне невдоволення і порушення громадського порядку. Тому прошу всіх колег до цього підключитися, з розумінням відноситись при виникненні той чи іншій ситуації перед пунктами пропуску, особливо з порушенням правил громадської безпеки.
Зустрітися з керівниками С Б У, прокуратури, з керівниками Національної гвардії, прикордонниками, Д С Н С, повністю організувати всю свою роботу. Щоб ми скоординували свої дії, організували взаємодію зі всіма підрозділами і підготувалися до свят.